Чого хочеться влітку? Випити каву, натиснути пуск і нарешті почути оте левітанівське «Горит Москва!». В принципі, натиснути пуск хочеться незалежно від пори року, але теплі дні дають змогу подивитися, як товариші понаєхавши намагаються відпочити в нашому Криму. І чесно дивуються, чому ж то по ним прилітає. Любі захисники цивілізованого світу. З кожною передачкою обіймаю. Вже й червень минув, і липень до свого кінця придивляється уважніше. А я все більше чучхею, дорога редакція. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Я сьогодні дуже коротко. Цей лист від Рії Колос я трохи доповнив, але по суті це той же лист до захисників України, що супроводжував достатньо об'ємну передачку для З С У, яка вже на місці. І хоча авторка листа живе зараз не в Україні, проте займається контрабандою для З С У стільки років, скільки треба, постійно. На фото, що фоном, результати її особистої діяльності. Відчуйте. До речі, про очучхело замість тисячі слів. Те, що пуйло в Пончика воділою був, то таке. А от чи дозволяв Пончик старому поцьомати себе в животик? Невирішені ці питання засмучують мене. Цю історичну загадку доведеться розгадувати майбутнім поколінням росіянців, які зможуть пристосуватися до того, що Пітер вже не Пітер, а Сітер від імені володаря Китаю, а Москва вже не Москва, а просто Ква від голосів тих, хто там буде жити і квакати, ловлячи комарів. Багато років притомний світ не стикався з прямою ядерною загрозою. І от тут таке здрісті намалювалося. Договір вони підписали. За совка хоч був варшавський, щоб перед людями не соромно було. А тепер що? Паршивський? Найгірше те, що два бембіли залишаються двома бембілами, злобними, підступними і вмотивованими саме від страху. По-хорошому вбогі мають молитися на США, бо коли ка ен де ер еф накриють голодуха і болячки від такого менеджменту, тільки Сполучені Штати почухають ріпу на предмет підігнати якісь сірники, їдло та аспірин. Інші висловлять або глибоке занепокоєння, або ж глибокий по... стоїцизм. Нарешті запам'яталося, як воно буде по-культурному. Постоїцизм. Так хочеться, щоб московитам ті корейські снаряди ще в дорозі рвонули. І салют на честь дружби буде, і залізниці нехай щастить. Профіт. Там навіть дедушка з органами холодильника вже зміг вимовити «пораження Росії», а щось і стало. Все як почалося чотирнадцятого року, так і йде. Ви, як вам здається, тримаєте і небо, і землю, і воду, і за бороду. Ті, хто втомився від війни ще тоді, так і не відпочили, блідняточка. Ті ж, хто очучею від війни, всі тут. Волонтерять, донатять, плетуть, відвозять, лікують, моляться. Бо герої не мають бути самі, і ви не самі. Ваша щоденна звитяга та здатність робити неможливе викликають захват і повагу в усього нормального світу і люту ненависть у ненормального.
Я відчуваю шалений іспанський колянський сором за дії народних, хай Бог милує, обранців по відношенню до військових. Це що, має минути рочків так сімдесят у стані війни, за прикладом Ізраїля, щоби публіці порозкладало? Свят, свят, свят. Чверть Мойсеєвого шляху вже позаду, а піпл чи тупо дупля не ріже, чи їм обратна колбаса по два двадцять привіділась. Інформаційні спільноти працюють над формуванням громадської думки, але червоний совок виявився в'їдливішим за чорний грибок. Прогнилі стіни під злам будувати нове. Бо супергерої у формі З С У мають право на повагу. Рідненькі, без вас нікуди, без вас нічого не буде. Україна протримається і вистоїть. Милі наші янголи-охоронці, ви неймовірні. Пишаємося вами, молимося і чекаємо з перемогою. Бережіть себе. Майте гарячу каву та холодних ворогів. Цілую ваші руки. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.